Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, наставник по методу матриця особистості та йога-практик. Сьогоднішнє відео присвячене тим, хто народився у січні. І я розповім вам, що ж вас чекає у червні 2024 року. Ну що, поїхали? Люди, народжені в січні, мають перший аркан, першу енергію у своїй матриці особистості. Ми поєднуємо її із шостою енергією червня і отримуємо сімку. Сімка – це енергія воїна, переможця, руху вперед. Про що це свідчить? В червні у вас чекають, можливо, якісь кар'єрні сходинки, так? Ріст вгору. Можливо, вам запропонують якусь нову посаду, від якої ви не зможете відмовитися. Можливо, будуть якісь можливості заробити більше, або стати керівником якогось підрозділу, або, можливо, створити свою команду, щоб делегувати якісь певні моменти в своїй роботі, своїй команді і таким чином себе підсилювати. Які ж можуть бути труднощі? Основне – це агресія. У вашому оточенні може вона з'явитись або у вас внутрішньо, або ви можете цю агресію виводити світу. Тобто, якщо ми маємо агресію в нашому житті, це означає, що всі можливості у нас будуть блокуватися. Наші цілі, наші бажання, те, як ми ставимо їх для себе, а їх дуже важливо ставити, особливо в червні для вас. Для вас прям дуже сприятливий червень для постановки цілей, чітких вимірних цілей, які ви можете розбити на невеличкі підцілі, так, якісь конкретні кроки, які ви можете виконати уже от почати прямо сьогодні. Тому прям червень для вас ідеальний для цього. Але якщо це все буде через якусь агресію, через те, що ми можемо причиняти якусь шкоду іншим людям, або не зважати на почуття інших людей, користуватись ними, наприклад, це вам не дасть досягнути ваших цілей. Тому ваш фокус основний. Ми створюємо навколо себе компанію, обстановку людей, які будуть нам допомагати нас підсилювати. Ми обов'язково ставимо цілі, вимірні, чіткі, те, що ми хочемо отримати, наприклад, через місяць. І чітко розуміємо, яким шляхом ми це отримаємо. Да? Робимо чіткий покроковий план дій, маємо ту зірочку, на яку ми рівняємось. Окрім того, ми остерігаємось агресії і в оточенні від інших людей, тому що будуть такі випадки, коли на вас якось агресивно захочуть вплинути. Буде таке, що хтось, можливо, захоче якось вас підковернути, вивести із себе, да, зі свого адекватного звичайного стану. Все це є нормально, це є перевіркою, чи ви піддастесь цій агресії і в неї підете, чи навпаки ви збережете ось це відчуття спокою, да, в душі, стану такого умиротворення, не дивлячись ні на що. Якщо ви збережете так свій цей стан спокійний, вам обов'язково буде супутствувати удача. І ще дуже важливо фізично рухатись, тому прям червень вам супер сприятливий, щоб піти в зал, Почати займатися йогою, бігом, велосипедом, будь-який фізичний рух, в тому числі рух за кермом, да, коли ми їдемо за кермом, дуже буде вас класно підсилювати і давати вам мотивацію, внутрішню силу та ресурс рухатись, досягати своїх цілей. Тому для вас фокус – це кар'єра, робота, досягнення якихось особистих цілей. Але я маю для вас також іще кілька колод. Хочу вам витягнути кілька карт, підказок, так, для тих, хто народився у січні. Підказка на червень 2024 року. Зараз я в руках тримаю карти Таро. І так, другий аркан, який повпливає на людей, народжених у січні, у червні 2024 року, це у нас 11-й аркан справедливості. Так, це у нас енергія справедливості, енергія карми, тому зважайте на те, які дії ви робите по відношенню до інших людей. Якщо ви хочете грошей, донатьте з присвятою, що цей донат, він іде на покращення мого фінансового стану. Хоча ви донатите комусь, якщо ви робите це з присвятою, це допомагає вам в першу чергу. Якщо ми вчиняємо з кимось негативно, якийсь негативний випадок, і ми робимо це несвідомо або не спеціально, важливо перепросити, зрозуміти, що ця історія, вона може для вас повернутися чимось нехорошим. А враховуючи, що ось така прекрасна жінка буде керувати також вашим червнем, можна сказати, що одразу те, що ви зробите цьому світу, вам і повернеться. Тому дуже уважно слідкуйте за тим, які дії ви виконуєте, які слова ви кажете, тому що карма, вона буде для вас дуже швидкою. Так? Буквально ось, хоп, і вона вже прийшла. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу. Дуже класно почитати якусь літературу по кармічному менеджменту, якісь особливості, які допоможуть вам в житті подальшому, так, використовувати ці закони карми в першу чергу собі на користь. Наступна карта. Наступна карта – це у нас підказки янголів. Я обожнюю цю колоду, я використовую її з усіма клієнтами. Тож, що нам скажуть янголи для тих, хто народився у січні, який прогноз для них на червень 2024 року? Тож, витягуємо картку, витягуємо, і ми маємо... Так. Ось така картка. Картка називається «Чого ви хочете», так? Зараз у вас є можливість написати сценарій власного життя відповідно тому, чого прагне ваше серце. І як тільки ви розберетеся зі своїми істинними бажаннями, чого ви дійсно хочете, не ті бажання, які нав'язує вам суспільство, не те, хто там щось сказав, порадив, істинно те, що ви хочете всередині себе. Як тільки ви готові до цього будете, да, зрозуміти, які ваші істинні бажання, вони почнуть виконуватись. Тут якраз я би пов'язала цю карту із сімкою, да, про досягненням цілей. Для того, аби цілі досягати, важливо розуміти їх, що я хочу в кінці, да, кінцевий результат. Але якщо Ця ціль, вона не ваша, якщо вона вам нав'язана, ви її ніколи не доб'єтеся. Дуже часто буває, там, я хочу там 10 тисяч підписників в Інстаграм. Навіщо тобі це? Можливо, тобі взагалі ця цифра не потрібна, так? Або я хочу, там, не знаю, квартиру в Києві. Питання, можливо, ти не хочеш квартиру в Києві, а хочеш будинок, наприклад, в передмісті, якийсь такий гарненький, маленький будиночок, де тебе буде своя присадибна ділянка, але всі ж хочуть квартиру, то, можливо, і я хочу квартиру. Тут важливо усвідомити, чого хочете дійсно ви, і тоді це почне у вас збуватися. І остання позитивна афірмація – колода «Янгольські числа». Це моя нова колода, але я в неї вже закохалась. Вона прекрасна і вона дає дуже класні позитивні афірмації. Да? Закінчимо наше відео на такому позитивчику. І що ми маємо? Що ми маємо? О, прекрасно. Дев'яточка, енергія мудреця, так? Енергія самітника, енергія глибини. Ця карта називається «Дар». Розкрий таланти, подаровані Всесвітом. Роби те, до чого прагне душа. Слухайте, ну, мені здається, що це просто мої чарівні руки витягують для вас ці картки. І друга карта, яка вказує на те, що потрібно робити те, чого прагне душа. А як це дізнатися? Це згадати те, що вам подобалось в дитинстві, те, чого ви хотіли в дитинстві, так? І дати волю своїй внутрішній дитині, тому що вона здатна творити дива. Ось такий прогноз для тих, хто народився у січні на червень 2024 року. Сподіваюсь, вам було корисно. Пишіть у коментарях свої інсайти, пишіть в коментарях для енергообміну слово «дякую», я буду вдячна вам за це також. Якщо ж вас цікавлять інші місяці, так, народження, вони вже є на каналі, тому переходьте, не забудьте поставити лайк, підписатися обов'язково, можливо, навіть поставити дзвіночок, щоб не пропускати подальші прогнози та мої відео. І до нових зустрічей. Па-па!